Привет, народ! Дальше відео продовжуємо. Короче, шукаємо машину. Шукаємо машину, тест-драйви робимо. Хонди у прошлому. Сейчас у нас есть варіанти отакий. Volkswagen Bora дві тисячі третього году випуску, двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Кажу зразу, брати її не буду, бо тому що, ну, двісті сорок чотири тисячі пробіг. Хоча всередині вона взагалі як нова. Тут вона, вона як ноль це взагалі. Нічого взагалі, наче вона стояла в гаражі, а колеса крутилися. Короче, короче, короче. Машинка заряджена. один і шість, і більш не надо. Можна, конечно, більше. Ну, блін. Це ж метал, не пластик якийсь. Дивимося всередині. Опа! Ух ти, яка посадка красива! Вау, я сижу в машині. Вау, я удобно сижу, я як дядько сижу. Зніми цю бумажку. Тут, ну це все. Класно, класно, багажник. Тут такий салон білий, ухожений вообще. Ну вообще. Лялька машина, конечно, ну не віриться, що на ній накатали двісті сорок чотири тисячі. Хто на ній їздив? Руль не потертий, ручник. Ну нове, ось все. Треба узнати, хто на ній їздив. Класна машина. Якби такий не такий пробіг, я б її взяв. Робимо тест-драйв, їду. Дальше. Коротше, у нас така є проблемка. Я тест-драйв зробив, я довольний, я і сижу як. Я не знаю.
Так, а що тут?
Хорошо це чувствую, коли сижу в машині.
Чуєш, а як тут?
Підожди, дай договорю з людьми, а потім буду з тобою, добре?
Не.
Да. Коротше, зробив я тест-драйв, мені дуже понравилось, машина тихенька, удобна. То, що в неї двісті сорок чотири тисячі, я не чувствую вообще там, ну, на то, що вона не йде, ніяких нема проблем. На що там? Ну, нажимай на гашетку, їдеш, удобно, вона важкенька і доволі йде хорошо. І тут такий нонсенс, мій, мій автокритик пропускає. Поворот включаєш, да, бо що автокритик, він, наверное, трошки в шоковому состоянии знаходиться, тому що каже, да, я хочу їхати, і все, я буду їхати. Ну, їде. Ти знаєш, куди нам їхати, да? Туди. Угу.
Не спіш... Потихеньку, зараз на трасу вийдеш, потім, ну, траси немає. Немає можливості проїхатися по, по, по бистріше, як сказати. Тільки не дивися, тут горби ж трошки, бачиш. Максимум шістдесят. Місце регіончик, який немає де проскочити. Ну такі.
Сейчас, Егорушка.
Зараз будемо дивитися, як Альона Поло нарулить.
Сейчас приедет маленький.
Не, ну машина реально в ідеальному состоянии.
Ты потерпишь, Егорушка?
Щоб ото двоєчка замінили за на одиничку, я був би радий.
Сейчас.
Я був би дуже радий. Може.
Сейчас боюсь передачи еще.
Щас. Щас ми трошки научимося, потім покажемо, як вона їздить. Ми їдемо, їдемо. Дружина вже почувствувала автомобіль, каже, дуже чудовий, да?
Офигеть.
Ваші коментарі будуть? <laughs> Каже, хочу, хочу машину, машину хочу, хочу. Да, Єгорка, ти хочеш машину? Да, Єгор теж хоче машину. Короче, я в шоке.
Нам прямо?
В идеальном состоянии машина.
Андрей, нам прямо?
Конечно, прямо на красный шаш. Можно ехать. Ой. Бо не, не встиг я показати. Покажемо якось далі. Машина йде як танк. Який?
Мягкая, легкая.
Полтора, полтори тонни це туди.
На кругу нам куда?
Наліво. Третій съезд. Притормаж, не спіши. Хорошо, машинка йде, що аж даже не чувствую. Не чувствую, Альона. Машину, давай, давай, давай. Чого ти не дивишся на машину? Не спіши.
Ой, Андрюш, на небе ехать и ехать.
шістдесят можна, все. Honda якась.
М-м-м. Я влюблен.
Коротше, подивилися, ми покаталися, тест-драйвчик зробили. Машина хороша, в ідеальному состоянии. Я, звісно, не знаю, що там. Ну, помінялося все, бо тому що пробіг, от, соответственно. Сервіс, повний сервіс. А я, кстати, не дивився бука. Ну, ми не планували її брати, бо тому що я не дивився сильно бук, книжку. Але варіантик, звісно, жирний.
Андрей, ты?
Може, може й візьмемо ще. Може, ще візьмемо її. Так що дивимося далі. Я не знаю, може, ще ви її побачите. А ми їдемо в поиски далі. В поисках нашої машини.